Бомбардування. А потім воно якось так, знаєте, тихенько і дуже гарно привикли, що це буде мир назавжди, але на превеликий жаль, це не так.
Як діяти у надзвичайній ситуації, кожен із працівників може дізнатися не лише із сторінок інтернет-видань, але й спеціально облаштованих стендів.
Ну, сьогодні в стінах нашого науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації імені Висоцького відбуваються такі планові заняття, плановий семінар з організації цивільного захисту населення. Звичайно, хто міг подумати, ми все-таки працюємо, скажімо, організація техніки безпеки на виробництві, організація надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Але так, як відбувається в нашій державі, тому вона сьогодні набуває певний зміст. Тому, звичайно, що ми перше зробили, організували такий куточок інформаційно-довідковий щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях. Тут при стихійних лихах, при пожежі, при аварії на транспорті, ртуть, електробезпека, безпека на льоду, на воді. Але сьогодні тут ще питання є і тероризму, воєнний стан. І ми вивісили всі наші телефони, які мають, скажімо, Служба безпеки України, обласне наше управління, О М В С України. І в першу чергу це, звичайно, телефон довідковий нашої обласної державної служби надзвичайних ситуацій. Оперативного штабу, до речі, сорок сім п'ятдесят один нуль один цей телефон.
Знання елементарних правил надання першої медичної допомоги допоможуть зберегти життя у надзвичайній ситуації.
Інтернету ви і самі можете подивитися постанови, але в основному організація цивільного захисту відбувається на основі Кодексу цивільного захисту України.
Тому як зупинити кровотечу, зробити непрямий масаж серця, повинен знати кожен.
До речі,
Якщо це одномоментно, оце літр крові десять відсотків вважається, там можна, може людина загинути. А якщо це венозна кровотеча, і воно поступово там, то можна і півтора літра, і може людина стати живою і так.
інтернету ви і самі можете подивитися.